Продовжуємо наш спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Інна Марецька. Найближчу годину працюватиму в студії я, Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу зе ес у, долучається до нашого ефіру. Пане Владиславе, мої вітання. Слава Україні!
Пані Інно, вітання і вам, героям слава!
Бачимо, що наші регіони сьогодні зранку продовжують встановлювати збитки і втрати людей після нічного терору Росії. За цю ніч було понад шістдесят шахедів і майже дев'яносто ракет різних типів. Загалом окупанти випустили по Україні, як кажуть, у повітряних цілах сто п'ятдесят одну повітряну, повітряну ціль. Дуже така широка номенклатура балістики, так, пане Владиславе, дуже багато кинжалів, що не, дещо нетипово, зазвичай вони їх запускають не так масово. Що скажете про от характер цієї комбінованої атаки? Чи були, на вашу думку, якісь особливості?
Да, я думаю, що і та ракетна атака, яка сталася цієї ночі, і позаминулої ночі, це така собі вендета. Емоційна реакція Володимира Путіна та його поплічників на асиметричні дії українських сил оборони. Адже протягом тривалого часу на території Курської та Білгородської області виконували певні інформаційно-силові акції представники добровольчих підрозділів ер де ка «Легіон Свобода Росії» та, відповідно, Сибірські і Ічкерійські батальйони. Ну, всім добре відомо, що вони діють у взаємодії з нашим ГУРом. Відповідно, перша атака була спрямована на об'єкти Головного управління розвідки нашої країни на території Києва, Київської області. Ну, щонайменше про це повідомляють наші медіа з посиланням на свої джерела безпосередньо в ГУРі. Атака, яка сталася цієї ночі, вона була спрямована на об'єкти енергетичної інфраструктури нашої країни і стала такою собі відповіддю з боку Російської Федерації на нашу атаку за допомогою дронів на об'єкти нафтопереробного комплексу Російської Федерації. Наскільки результативна для ворога була ця атака, ми дізнаємось згодом, певні відомості вже є. Зараз триває, ну, по-перше, певні рятівні процеси і триває оцінка втрат. Втрат, хоча, знову ж таки, очевидно, що з військової точки зору не зовсім логічно починати ракетний терор по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури тоді, коли вже вирує весна і попереду чекає нас, ну, відносно невелике навантаження на об'єкти енергетичної інфраструктури нашої країни. Але тим не менш, я...
Ну, очевидно, це так, як ви сказали, що це нерв, що це емоція.
Да. І, скоріш за все, це все саме з цим пов'язано. Я дивлюсь на е, номенклатуру ракетного озброєння, яку цієї ночі застосувала Росія. Перше, що характерно, незважаючи на те, що в акваторії Чорного моря знаходилось два носія ракет морського базування типу «Калібр», е, дві, два підводних човна знаходились на бойовому чергуванні, вони пуски не здійснили. З чим це пов'язано, достеменно невідомо, можливо, є певні проблеми або з пусковими установками, або, можливо, є певні вади у тих самих ракет. Не знаю, будемо бачити далі, але зверніть увагу, що за останні десь місяця два, два так точно, здається, лише три пуски ракет морського базування типу «Калібр» було здійснено російською окупаційною армією. Дуже багато було е, кінжалів. Сім кінжалів було запущено, вартість кожного з них десять мільйонів доларів. Тобто росіяни розуміли, що вони витрачають такі дороговартісні ракети для того, щоб досягти певної мети. Звісно, що багато було використано ракет до зенитних комплексів, протизенитних комплексів С триста, С чотириста. Вони тими ракетами гатили по на нашому місту Харкову для того, щоб на, завдати йому чим більших уражень, саме його критичній енергетичній інфраструктурі. І це їм частково вдалося. Місто зараз лише оговтується після масштабного блекауту і відбуваються певні відновлювальні е, заходи е, в, в цій царині. Чимало було іскандерів, причому іскандери запускали з території мого рідного Криму, з території Білгородської області, тобто така масована ракетна атака з використанням великої кількості різних типів та специфікацій ракет пов'язана з тим, що ворог намагався максимально перевантажити нашу систему протиповітряної оборони, щоб ми не впоралися з такою кількістю ракет. Ну і звісно, що з балістикою нам край важко боротися. Фактично системи П П О, які спроможні нищити ворожі балістичні ракети, вони знаходяться ближче до Києва, до Київської області. В інших регіонах нашої країни тих ракет нам, тих систем протиракетної оборони нам суттєво бракує. І знову ж таки заклик очільника Офісу президента пана Єрмака до світової спільноти, мовляв, нам потрібна система П П О, він має абсолютно логічно під, підґрунтя, бо внаслідок цієї ракетної атаки постраждали не лише об'єкти енергетичної інфраструктури нашої країни, постраждали цивільні мешканці нашої країни, які жодного відношення до Сил оборони України не мають, але тим не менше вони втратили життя, втратили майно, втратили здоров'я через цю масовану ракетну та дронову атаку.
Ну от голова Укренерго уже сказав так, що сьогоднішня атака на енергосистему України є найбільшою за весь час війни. У Запоріжжі по Дніпрогес було два прямих влучання, в ГЕС один і ГЕС два. Невідомо, чи вдасться відновити ГЕС два, вона пошкоджена серйозно. Це сказав директор Укргідроенерго Ігор Сирота. Нашим колегам із Радіо Свобода доведеться відновлювати повністю машинний зал і електричне обладнання. Наскільки ми прорахуємо протягом дня і будемо розуміти, що відбулося і чи зможе вона, ця ГЕС два, працювати в обмеженому, в обмеженому режимі, чи взагалі не зможе певний період вона працювати. Бо є також влучання в одну опору, розбиті підкранові балки, сказав Ігор Сирота. Ну, ми бачимо, що для окупантів ну, немає таких неприйнятних цілей, так? Вони роблять все, щоб якомога більше зруйнувати, більше вбити, більше знищити. Удар по дамбі – це така проторена вже стежка після Каховки.
Да, певною мірою так воно і є, і насправді мережа гідротехнічних вузлів на головній річці нашої країни на Дніпрі, і вона досить розгалужена, і всі ці об'єкти є в зоні ризику. Бо ворог абсолютно не має будь-яких обмежень в частині нанесення е, такого типу ударів, і знову ж таки ворог абсолютно не зважає на так звані супутні втрати. Скільки цивільне населення нашої країни втратить життя, майно, здоров'я, Путіну та його поплічникам байдуже. Ба більше, Путіну та його оточенню абсолютно байдуже, скільки цивільних мешканців Російської Федерації може втратити е, своє майно, здоров'я, життя, бо е, сучасний досвід е, щодо е, артилерійських атак та авіаційних бомбардувань при кордоні Російської Федерації під час протидії добровольчим формуванню Р Д К Легіон Свобода Росії на території Курської та Брянської та Білгородської областей свідчить про те, що і байдуже. Знищили фактично повністю населений пункт Козінка та Грайворон завдяки тим самим авіаційним ударам фугасними авіабомбами, та байдуже. Загинули е, громадяни Російської Федерації внаслідок таких е, російських же атак. Байдуже. Тобто ворог на ці речі абсолютно не зважає, і за таких умов ми маємо розуміти. Е, світ має справу з ворогом, який не має жодних застережень та обмежень. Він заради досягнення своєї мети готовий йти на будь-який військовий злочин, і це треба враховувати, в тому числі нашим дипломатам під час комунікації з західними партнерами. Бо тут і зараз саме українська армія не лише боронить мир на тих територіях нашої країни, що знаходяться під контролем українського уряду, а й фактично захищає східний фланг Північно-Атлантичного альянсу.
Ну, от якщо говорити про реакцію світу, реакцію Заходу, да, якщо ми згадаємо події після Каховської ГЕС, то можна сказати, що світ промовчав тоді. Сьогодні, на вашу думку, ми теж будемо чути от таку низку стурбованих заяв, чи це все-таки конвертується в певні дії і, можливо, нам допоможуть із протиракетними системами?
Ой, складно сказати, бо особисто мені є за що дорікати ключовим західним лідерам, ще починаючи від подій лютого-березня дві тисячі чотирнадцятого року, які тоді фактично виявили свою імпотентну позицію і жодним чином не зреагували на зухвалу агресію, нічим не спровоковану агресію з боку Російської Федерації у відношенні суверенної України. Так звана Кримська міста весна, внаслідок якої було анексовано Крим та Севастополь, воно, той процес відбувся за мовчазної згоди ключових країн світу, зокрема гарантів України відповідно до Будапештського меморандуму. Ба більше, якщо ми зазирнемо з вами в, в ті давні вже часи лютого-березня дві тисячі чотирнадцятого року, тоді Україна була учасником двох безпекових блоків – сил негайного реагування НАТО і, відповідно, сил негайного реагування типу «Хелбрук». Два наших підрозділи були дотичні до цих підрозділів. Отже, відповідно, тільки но сталася кризова ситуація в Україні, на території Криму, Військовослужбовці цих двох безпекових організацій та блоків мали би взяти участь в стабілізаційних діях. Того не сталося. Чому не сталося? З яких міркувань ухвалилось рішення щодо невідправлення військових контингентів цих безпекових інституцій на території Кримського півострова, достеменно невідомо. Але зараз світ пожинає плоди тієї бездіяльності. І стала фраза «зло, яке не покарано, кратно множиться», тут і зараз демонструє своє, свою доречність та актуальність.
От ви згадували е, прикордонні регіони Росії і те, що там відбувається. Ми бачимо сьогодні зранку, що ну так звана карма в дії. На Білгородщині впав Мі вісім. Пропагандисти пишуть, що вертоліт здійснив жорстке приземлення недалеко від селища Ровеньки. Пілот нібито поранений, а сам вертоліт зазнав механічних пошкоджень. Ранок у Білгороді теж почався гучно. З самого ранку місто під обстрілами, зафіксовано декілька прильотів. Кажуть, що близько п'яти тисяч лишилося без світла, бо перебило лінії електропередач. Напередодні ми бачимо, бачили прес-конференцію російських добровольців, так, і вони казали, що будуть симетричні удари у відповідь за атаки по українських містах. Загалом, якщо подивитися на ці останні десять днів, два тижні, так, то як ви оцінюєте їхню роботу, маю на увазі російських добровольців там, і наскільки Путін загалом контролює ситуацію там, що ворог робить для того, щоб зупинити формування ер де ка і Легіон Свободи Росії, і які це може мати військові перспективи в цьому напрямку?
Перше, те, що Путін нервує через таку діяльність добровольчих рухів, це очевидно. Бо фактично бійці цих підрозділів демонструють усьому світу, в першу чергу росіянам, що збройний спротив путінського режиму цілком і, і реальний, і дуже ефективний. Звісно, що тут не йдеться про паритет сил, адже на території Брянської, Курської та Білгородської областей ворог зосередив щонайменше угрупування військ в двадцять сім тисяч штиків. Там є артилерія, є бронетехніка, є авіація. До речі, та сама артилерія і авіація гатила активно по території Курської та Брянської та Білгородської областей, по тому самому прикордонню. В такий спосіб намагаючись е- вбити добро... військовослужбовців добровольчих підрозділів, ну і принагідно вбиваючи цивільних мешканців е- тих самих населених пунктів російського прикордоння. Що ж стосується перспектив, ну, звісно, тут не йдеться про те, що путінська армія зараз почне активно переміщувати додатковий ресурс на територію Білгорода, Курська чи Брянська. Ні, ресурсів там і без того вистачає, але те, що певною мірою такі асиметричні дії створюють, вірніше руйнують такий собі образ мачо Володимира Путіна безпосередньо, ну і тієї диктаторської системи, яку він вибудував, це очевидно.
Що буде далі? Ну, звісно, зараз потрібен певний час для відновлення цих самих підрозділів, і наступного разу така е, інформаційна силова акція станеться обов'язково, бо це ж не вперше. Минулого року такі заходи відбувалися за участю ер де ка Легіону Свободи, і в перспективі, я думаю, що хлопці будуть накопичувати ресурси, щоб діяти далі, діяти зі зброєю в руках. І ще е,
Ну от про ці ресурси, дивіться, зараз фактично ми бачимо, як росіяни б'ються з росіянами в Росії, і ми зацікавлені в тому, щоб їх там ставало більше, і тих росіян, які б'ються, і та територія ставала ширшою. І, можливо, та санітарна зона, якою Путін лякає там нас, буде створена там.
Наскільки цей процес може бути масштабований, залежить від ресурсних можливостей. Від навченого, всебічно забезпеченого, мотивованого особового складу рекрутингова кампанія в цих добровольчих підрозділах і досі триває, і лише набуває певних масштабів. Але попереду ще дуже багато роботи, бо крім особового складу потрібно озброєння, боєприпаси до того озброєння, військова техніка, тобто це дуже багато складових. Звісно, що росіяни зараз будуть реалізовувати певний перелік заходів, спрямованих на те, щоб максимально мінімізувати наслідки такої діяльності. Вже зараз відомо, що одна з бригад, яка входить до складу Росгвардії, вже перекинута з території тимчасово окупованої Донеччини на територію Білгородської області. Тобто така собі каральна бригада, головним функціоналом якої буде певне, певні стабілізаційні дії і дії, спрямовані на недопущення таких акцій інформаційно-силових, які реалізовувались до того ер де ка Легіону Свободи та Сибірським батальйоном. Але знову ж таки, тамтешній губернатор Гладков його прізвище свого часу ще на початку двадцять другого року заявляв, що він витратив двадцять, десять мільярдів рублів для створення цілої мережі інженерно-фортифікаційних споруд, які називаються «Засічна межа». Гроші витрачені, а межі то немає, бо інакше би точно би не мали, не мала б можливість бійці тих самих добровольчих рухів би так безперешкодно перетинати держкордон між Україною та Росією, проводити свої акції, потім також би, би безпечно повертатися на територію України для відновлення та поповнення. Тож, знову ж таки, ми маємо розуміти, що часто густо російська пропаганда, так само, як і російські чиновники, брешуть, тільки не відкривають рота, і це нам має працювати на руку, бо російська корупція, російська певна така самовпевненість – це те, що дає нам змогу більш ретельно планувати асиметричного типу операції для того, щоб втрати у ворожій армії були чим більшими. Бо нинішня війна – це війна ресурсів, і чим більше втрат зазнає російська армія, тим буде краще. В який спосіб це можна досягати? Шляхом, в тому числі, знищення об'єктів критичної енергетичної інфраструктури Російської Федерації, шляхом проведення тих самих інформаційно-силових акцій на території Російської Федерації, що межують з Україною.
От ви згадали ті удари по ен пе зе, які так не подобаються росіянам, і зараз там, наскільки я читала, вони намагаються їх захистити різними там методами. Роснафта витрачає шалені гроші на системи пе пе о, на антидронові рушниці, на якісь сітки. Ну, сподіваємося, що це їм не допоможе, але все-таки наскільки це може бути дієво?
Справа в тому, що для щоб бути максимально ефективним в питаннях радіоелектронної боротьби з дроновими системами, має використовуватися цілий комплекс заходів, щоб то сталося відповідним належним чином. І тут ми маємо враховувати на наступні компоненти. Багаторівнева система радіоелектронної боротьби, і тут, до речі, росіяни мають певні успіхи, бо останні двадцять років вони присвятили тому, щоб створити різні типи, типи систем радіоелектронної боротьби, які б були б ефективними. Чи є ця система абсолютно досконалою? Ні. Інакше б наші дрони не долітали б до об'єктів російських ен пе зе. Але те, що зараз ворог буде шукати будь-які варіанти та можливості, щоб стабілізувати ситуацію, так, це очевидно. Далі будемо бачити, бо нинішня війна – це конкуренція ресурсів, це конкуренція технологій, технік, певних алгоритмів застосування того чи іншого озброєння. І в цьому двобої переможе та сторона, яка крокує на крок попереду, використовує сучасні інновації, використовує сучасні технології, бо суто чисельністю ми точно не здолаємо російську армію. За рахунок використання різного типу технік, технологій, дронів, систем радіоелектронної боротьби та радіотехнічної розвідки, тут ми можемо мати певні переваги, але питання часу.
Військовий злочинець Шойгу ось вчора відвідав одне з ключових підприємств боєприпасної галузі Росії. І попри те, що там не називали назву підприємства, але його місце розташування було доволі легко локалізувати. І, як пишуть ЗМІ, що це п'ятдесят третій арсенал у селищі Юганець чи Юганець Нижегородської області. Це вже такий другий публічний візит Шойгу, який до цього був на цьому заводі у квітні двадцять третього року, і він демонструє таку дійсно значущість для Росії, для російського режиму, для російської військової машини цього заводу. І зазначається, що сімсот п'ятдесят кілометрів від України він розташований. От це у селище Юганець. Це така доволі досяжна ціль для наших сил оборони.
Австрійський експерт Том Купер вважає, що українські сили оборони не зовсім раціонально використовують ті дрони, які мають на озброєнні, поцілюючи тими дронами по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури Російської Федерації.
Він каже, що набагато краще ці дрони спрямовувати на військові летовища, на яких дислокуються російські літаки, ті самі носії кабів, спрямовувати на військові об'єкти, об'єкти оборонної промисловості Російської Федерації. Але знову ж таки, остаточне рішення щодо використання наших дронів ухвалюють відповідні керівники за напрямками. Що ж стосується тих самих фабів три тисячі, то у росіян є певні складнощі. І що, який літак може носіє, бути носієм таки, такої дуже важкої бомби? Ту двадцять два М три стратегічний бомбардувальник, так. Але чи спроможний буде, до, до, до прикладу, винищувач бомбардувальник Су тридцять п'ять застосовувати їх за призначенням? Тут, я думаю, що це питання потребує окремого дослідження, але щонайменше верифікована інформація, що е, цей літак спроможний е, тягати е, під собою таку бомбу, немає. До того ж, чи буде ворог встановлювати на них відповідне крильце, крильця, щоб перетворювати їх, ці фаби, на керовані авіаційні бомби? Зараз в максимальній комплектації ФАБ півтори тисячі спроможний долати відстань з моменту пуску до шістдесяти кілометрів, що автоматично виводить з-під впливу української системи протиповітряної оборони ті самі ворожі літаки. У разі, якщо ці фаби будуть використовуватись як вільно падаючі фугасні авіабомби, то тут до справи точно візьмуться наші оператори систем протиповітряної оборони, а відповідно і Су тридцять п'ять, і Ту двадцять два М три, які будуть, скоріш за все, носіями цих фабів, вони будуть дуже швидко перетворюватись на купу металобрухту, палають, який буде палати на українській землі. Отже, система протидії, вона існує, та і в будь-якому разі ми маємо розуміти, що саме завдяки потужним західного зразка системи протиповітряної оборони ми можемо досягти не лише паритету, а й мати перевагу на полі бою в цьому протистоянні. Тому що досвід наших операторів систем протиповітряної оборони взагалі не викликає жодних сумнівів.
А оцей нюанс, що Росія вдосконалює ці фугасні бомби і там встановлюються самоліквідатори, наскільки це от збільшує ризики? Це, це для того, щоб збільшити кількість людських жертв, так? І що нам відомо, скільки ця нерозірвана бомба може лежати, поки не самоліквідується?
А що стосується потужності тих бомб, ну, до прикладу, вирва, яку залишає по собі ФАБ півтори тонни, е, складає завглибшки п'ять і навіть вісім метрів. А що ж стосується ФАБ три тисячі, то тут я маю звернути увагу на нашу аудиторію, що в рамках цієї повномасштабної російсько-української війни ворог вже задіяв такі ФАБи, ФАБ три тисячі, він ними гатив по місту фортеці Маріуполя. Але тоді там наша система протиповітряної оборони була повністю придушена, тому російські бомбардувальники так, ось так безкарно буквально скидали бомби, які руйнували все і вся, полишаючи по собі фактично таку місячну поверхню.
Що буде цього разу, за умови того, що Україна має систему протиповітряної оборони, я сподіваюся, що вони будуть лише отримувати відповідні можливості в перспективі, поки що важко прогнозувати. Але знову ж таки, ситуація є в динаміці, ворог шукає будь-які можливості для того, щоб посилити е, свою компоненту, зокрема от, авіаційну, і ми маємо бути свідомими того, що у разі, якщо ворог знайде можливість використовувати на відстанях сорок-шістдесят кілометрів ті самі ФАБи три тисячі, ми матимемо чимало клопоту, бо жодна польова фортифікаційна споруда навряд чи зможе витримати пряме влучання такого, такої потужної авіабомби. І тут, тут знов таки амбітна задача ставиться перед нашими дипломатами, бо треба шукати додаткові батареї систем протиповітряної оборони, сучасні, такі, які спроможні нищити не лише носії фабів, а й такі, які будуть спроможні нищити, зокрема, балістичні ракети ворожої армії.
Наостанок хотіла запитати ще про інформацію, яка циркулює щодо залізниці до Криму, яку Росія будує на окупованій території України. Вже висловилися і в оперативному командуванні «Південь», і в ГУРМО. Андрій Юсов сказав, що це дуже значуща ціль для українських військ. У чому найбільша складність у знищенні такої цілі?
Ключове питання полягає в тому, що боротьба технологій, конкуренція технологій продовжується. Ворог, не варто його недооцінити, він шукає будь-які е, слабкі місця в наших е, системах оборони, він шукає можливості для того, щоб обходити наші системи оборони, він шукає будь-які можливості для того, щоб нам завдавати удари саме в той період, коли ми найбільш вразливі. А отже, ми маємо бути адаптованими до нинішніх умов. Сподіваюся, що діяльність наших ключових державних та, та військових осіб буде спрямована саме на тому, щоб українська армія дедалі більше отримувала ознак армії, яка спроможна вести бойові дії у війні четвертого покоління. Це коли замість людей більше воюють техніки, технології, високоточні е, ракети та високоточні артилерійські системи, системи радіоелектронної боротьби та радіотехнічної розвідки, тобто все це, що визначає технологічну перевагу армії на полі бою. Саме завдяки тому, я певен, ми матимемо успіх на полі бою.
Дякую вам за оперативне включення і за ваш аналіз і фахові відповіді. Владислав Селезньов, військовий експерт і колишній речник Генштабу З С У, був разом з нами.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.